Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Ердоган знову став незамінним, а Трамп це ковтає. Туреччина Реджепа Таїпа Ердогана раптово опинилась в центрі європейської тривоги. Поки Трамп повернувся в Білий дім і поставив під питання весь старий оборонний консенсус, Європа раптом зрозуміла: без Анкари її стратегічна оборона виглядає як той старий замок на горі. Красивий, але тріщить по швах. І тепер, попри всі роки критики, Захід іде до Ердогана, а не він до Заходу. Туреччина демонстративно скорочує імпорт російської нафти, газу, розглядає західні компанії як партнерів для нової АЕС, купує британський Єврофайтер та запускає спільні проекти з BAE Systems і італійською Leonardo. Зовні це схоже на поворот на Захід. Але насправді, як пише цей автор, це Європа різко повернулася до Анкари, бо тепер потребує Туреччину майже так само, як і Туреччина Європу. Ердоган чудово це розуміє і саме тому дозволяє собі те, що ще 5 років тому спричинило б дипломатичний шок. Україні переслідують опозиційних політиків, журналістів, а істанбульському меру Імамоглу інкримінують 142 злочини. Формально це образи, порушення службових обов'язків і організацію незаконних акцій. А по суті це політична чистка, підкріплена відчуттям, що Заходу зараз не до моралі. Схема проста. Путін напав на Україну, Захід ослаб, Туреччина стала критичною точкою між Чорним морем, Кавказом, Сирією і Європою. Ердоган це використав без зайвих сантиментів. Поки Москва загрузла в Україні, Туреччина тихо допомагала Києву озброєнням, але одночасно заробляла на російській нафті і залишалась відкритою для російського бізнесу, який оминав санкції. Ердоган не хотів посилення Росії в Чорному морі, але й не хотів сваритися з Москвою. В результаті він отримав дві вигоди: посилення ролі Туреччини та економічний кисень, необхідний під час кризи і 80% інфляції. Нова економічна команда змогла знизити інфляцію до 33% і зберегти зростання. І не в останню чергу завдяки російському бонусу. Паралельно він маневрував у Сирії, фактично послабивши позиції Башара Асада, союзника Путіна. Це зменшило російський вплив на Анкару і водночас дало Ердогану змогу просунути свою політику щодо курдського питання, повертаючи підтримку курдських виборців.
Європейці бачать усе це, але діють прагматично, майже цинічно. Німеччина роками блокувала продаж Туреччині літаків «Єврофайтер», посилаючись на демократію, Сирію та правові стандарти. Проте щойно на горизонті з'явився Трамп і загроза нового розвалу НАТО, вето зникло. Не тому, що Туреччина стала демократичнішою, а тому, що Європа, як ніколи, відчуває свою військову вразливість.
У цій історії є ще один гіркий урок. Свого часу ЄС вимагав від Ердогана демократичних реформ для початку переговорів про членство. Туреччина виконала частину умов, але потім Європа сама ж заморозила процес. Те саме сталося з оновленням Митного союзу та спрощенням візового режиму. Тому зараз говорити із Туреччиною з позиції цінностей Європа просто не може. У неї немає авторитету, а є лише інтерес. Туреччина хоче зменшити залежність від Росії, Європа – зберегти стратегічний доступ до Чорного моря і стабільну ланку в оборонній системі. І поки це взаємна потреба, Ердоган залишається надто важливим, щоб з ним сваритися, але водночас надто непередбачуваним, щоб з ним розслаблятися.
Як пише автор, питання для Європи тепер одне: чи зможе вона побудувати з Туреччиною відносини по-ердоганівськи, тобто попри конфлікти, співпрацювати там, де треба. І чи не запізно вона зрозуміла, що втратила важелі впливу, коли у неї ще був шанс. Отже, Анкара не стала ближчою до Заходу. Це Захід наблизився до Анкари з остраху перед вразливістю НАТО, поверненням Трампа і зростанням ваги Чорного моря. Ердоган це відчув і зробив те, що завжди робить – монетизував свій геополітичний момент. Європі тепер доведеться грати за правилами, які вона роками ігнорувала, але сама ж створила правила цинічної реальної політики. І цікаво, цей автор підкреслює оці правила цинічної реальної політики, які грають проти тих, хто їх зробив. Світ циклічний в усіх контекстах і в усьому, і той цикл, ті правила, які були проти нас, тепер, вочевидь, повертаються до своїх творців іншим, не дуже красивим і приємним місцем. Це такий, напевно, сигнал, хоча, напевно, за всю історію людства всі ці сигнали не працюють, але в будь-якому разі це добре, що В кінцевому рахунку, так чи інакше, в тому чи іншому варіанті справедливість, вона трошки з'являється, навіть в такому, можливо, незвичному і навіть збоченому варіанті для тої ж Європи, яка вимушена йти на компроміс з ердоганівським миром внутрішнім. Але, знову ж таки, це ті правила тої політики, яку ви створювали. Можна було всього цього уникнути, не ламати архітектуру світової безпеки, просто вчасно зреагувати, жорстко зреагувати, допомогти Україні і вирішити питання. До речі, це питання ще от відкрите. Україні можна допомогти і можна хоч трошки наблизитися до минулого світового порядку, хоч трошки якось реанімувати ці правила. Але чомусь ніхто не хоче, хоча роблять вигляд, що хочуть.